Оце нікуди не годиться. Швидше за все, що, друзі, його тут не буде вже. Ну, дивіться, так масивно вона виглядає. Йдемо до кращого. Що я видумав? Бажаю здоров'я всім українцям. Та хто нас підтримує, друзі, є у мене для вас щось новеньке. Зараз я вам обов'язково це покажу. Можливо, щось порадити, тому що, ну, так працюєш, то бачення є, а можливо, знаєте, більше людей, більше, як би сказати, бачень. І це інколи краще. Значить, ходім, чим будемо займатися? Сівалку я розпочав вже робити. Ну так, на процентів 40, 40 вже, 50 можливо, ну 40. 40% готова низ самий. Зараз я вам покажу, що основне хочеться вам сказати. Сівалка, ота, яка в мене була, непогано вона відпрацювала, що питань до неї, нарікань, якби на неї, ну, були нарікання, але можна було закривати в той рік, коли немає чим, ну, вибір стоїть або нанімати, або робити самому, кльопати, що є, і засівати самому в той час, який тобі потрібно. Коли потрібно, коли ти хочеш, спокійно собі виїхав і засіяв. І, ну, трішки воно, звичайно, вийшло дешевше. Ну, як трішки, тому що там, я не знаю, скільки посівна йде на гектар, там літрів солярки, ну, це з перерахунком тим, що наймати, дешевше, набагато дешевше, коли вони є. Були до тої сівалки питання, але, як то кажуть, засіяли, просіяли, урожай зібрав. Непоганий такий, дивлячись по слухах, що де, куди, то можна сказати, що серединка така, щоб не хвалитися і не опускатися, то серединка така, надійна серединка. Але хочеться йти до кращого. Що хочеться і що хочеться від неї, щоб вона робила. Це перше. Сіяла на задану глибину, яку потрібно. Це пшениця, ячмінь 2-3 см. Одномірно, щоб не то сіяло 5, а то сіяло 4, а то 3, а то ще щось. Висівалася, висівала точно, то приблизно до точно, це не вакуумне, але приблизно точно, <laughs> приблизно все рівно точно до того, що хочеться. От якщо там задано буде 40 зерен чи 45 зерен на метр, отак воно буде 40 або 45 сипати. Тобто не задаєш її 40, а вона сипе 60 чи в одному 30, розумієте? А те, що задав, те й потрібно. Чому я це, ну, і надійність. І щоб була надійна, не ламалася, ну, таке, то вже в процесі якби поправляється, робиш, поки таке бачиш, що усилюєш її так міцно, а що вийде, то вийде. Тому до цих вимог і буду йти. Це висівання на задану глибину, на ту, яку потрібно, норма висіву, та, яка потрібна, ну, надійність перевірить час. Ну, усилю так надійно спочатку. Ходім зараз, я розповім різницю з цим, що я роблю, і з тим, що було, а в результаті побачимо, що вийде. Ходім.
Значить, що, друзі, я тут зробив? Розрізав я це все повністю. Як ви бачите, залишилась лише цей швелер, кріплення і на це. Ну, зрозуміли, на навіску трактора кріплення. Отут оці профтруби, ну якби повідки, вони були в мене відведені ось сюди. Я їх відрізав, цю частину, і перемістив наперед. Пружини йшли отак рівно вниз. Оці пружинки йшли рівно вниз. Ну, бо зрозуміло, тут воно закінчувалося вже. І коли я вже посунув сюди, то я їх перероблю, ці пружини переставлю, або ще є у мене певна думка, побачу, як буде краще, попробую. То або їх сюди буду натягувати, або щось зроблю. Ну, коротше, суть того, бачите, що я її зробив трішки вужчою, бо вона була широка. Широка занадто, якби я вже це робив, то там була б така з метр, розумієте? Це занадто і навантаження на трактор, тому що, ви розумієте, чим далі від навіски, тим, ну, ходи. Підносити важче і все. Хотілося зробити чим поближче. Тобто я це все присунув. Оці профтруби. Вони так і тут стояли, що одне я з ними зробив, це наробив таких 10 прорізів через кожний сантиметр, через кожний сантиметр 10 прорізів і її вигнув. Це можна зробити на трубогибі якомусь, на будь-чому. Ну, немає в мене трубогиба, немає часу його робити. І отаким чином склав її як гармошку, тобто це ті сошники, анкера, верніше, які в мене були. Я їх сюди використав. Одне ще, що я зробив, не знаю, як буде вам видно. Відрізав отак по кожній трубці 5 сантиметрів і на станкові його сточив. Я думаю, це буде набагато краще по цьому. Що виходить, поки що радує око, що так воно виходить. Чим краще оце, отак сошник, чим те, що було. Ходім, зараз розповім. Коли в мене були оті сошники, ну так вам намалюю, це цей швеллер. І тут йшов отак. Ну, вибачайте, я такий Пікассо з мене не сильний. Отак ішов один, і тут, як би сказати, ішов інший коротший. І отак були оці сошники поставлені. По-перше, і отут десь був аж висівний. Ну, рахуємо ці лійки. Ну, ще раз перепрошую за Пікассо. Ну, за Пікассо не перепрошую, я перепрошую за те, що намалював. Оця довжина мене не влаштовувала вона. Ну, так воно йшло від одної лійки, сюди йшло від другої лійки, зрозуміли, да? Там за нею одна. Не влаштовувало чим? Коли падала оця зернина, поки воно сюди доб'є, то вже 2 метри вже проїжджаєш, тобто потрібно завчасно опускати. На ці також буде потрібно завчасно опускати, але там ще за 2 метри потрібно на поперечник опускати оцю сівалку. Ну і виходить, на поперечник пересів, що також не потрібно. Ми йдемо трішки до точнішого, і це потрібно робити. Поки воно сюди гупає, то, коротше, не сильно добре.
І ще одне, коли їдеш вверх, трактором сієш, чи на рівному, нічого поганого, все нормально, цей угол 45 градусів сюди спадає. Ну лише якщо їдеш трішки вниз, цей угол вже не 45 градусів, а стає у вас менше. І вона забивається. Особливо на ячмені, на пшениці питань не було. Тобто, чому я й зробив оцей сошник? Оцей сошник і вигнув так. Ну, зрозуміло, що вигнув його так, щоб він підносився. Ну, бо рівне, якщо буде, то його буде швидше за все що ломити. Щоб оцей уклон, як би сказати, якщо щось набилося і підносило його вверх. І отут зверху прямо буде вже стояти висівний. Ну, лійка і вище висівний. Тобто зерно буде падати одразу вниз. Цей шлях буде набагато коротший і не буде цих питань вверх-вниз, їдеш вниз і цей угол зменшується, і зерно забивається, особливо, я ще раз кажу, це на ячмені з пшеницею. Ну, я на кривій площі пшеницю не сіяв, але ячмінь лише був, то по ньому я побачив. Ну, я не думаю, що ячмінь би пшениця б забивалася. Вона б якби прийшла. І відмінність оцеї штуки, що коли я їхав, ото пам'ятаєте, я на ячменю тут розповідав на цій ділянці, що недалеко, що чому отак, коли вверх я їхав, сіяв, було нормально, тобто він густіший зійшов, коли я вниз їхав, він зійшов рідше. Тобто оцей фокус додає також питання, його потрібно виправляти. Я надіюся, що таким чином я виправлю його. Розумієте, що моя така думка. І змінив, отут були також колеса. Зараз я покажу, чому я там їх переклав. Вони були наперед, тобто кріплення від трактора було ось тут. Зрозуміли? Ось тут, ну і вверх. Зрозуміло, що тут. А колеса були отут, попереді сівалки. І це також погано впливало. Я вже побачив по сходах, особливо це показалося вже весною. Отакі насіяні купочки. От їдеш і купочка. Чому? Тому що цей отут центр тяги, як я розумію, так, ну можливо, я неправильно висловлююсь, але розуміння всередині є, що коли їдеш, трактор, оця сівалка, вона отак трішки такий рух має. От я це на відео вже потім помітив, коли вже весною побачив, відео переглядав, коли сіяв. Я вже замітив, що такі коливальні рухи. Тобто зерно то падає, крутиться, все нормально. Ну тут крутиться, все нормально, зерно падає, але оцей угол змінюється трішки. І воно лише раз чуть-чуть більше, нормально, нормально, раз чуть-чуть більше, нормально, нормально. І ось таким чином насіяло отих купок, розумієте? Тобто теж ніякому. Не кажу про неї нічого поганого. Такі сівалки, ну, мають право на життя і мають право жити, і вони є, і живуть. Але потрібно, ну такі концепція, яка його була, вона якби-якби, але потрібно зробити, йти до кращого. Тому Оце колесо я перемістив. Перемістив його, ну, оцю я частину вже, вона отут була. Отут, верніше, вона отак була. Отут на ще одній профтрубі. Я перемістив ближче. Сошники я розставив також уже ближче. Вони стоять, ну, зараз підемо туди. Вони стоять отак, оцей ближчий і дальший отак. І це колесо я розмістив вже практично по центру цих сошників, щоб не було оцього плавання. Тобто, щоб воно вперто і впевнено стояло на колесах. Не було оцього шату. Я надіюся, що це виправив. Ходім зараз туди, розповім ще по колесу. Значить, по колесу, друзі, ну то так само, лише звідти немає як зняти, бо сонце засліплює камеру. Це приводне в нас колесо, ну, це приводне в мене колесо. Тут зірочка стоїть, трішки так я мінімально старався його всунути сюди, щоб, ну, ще доступ був до щоб цепку натягнути. Висіни десь закінчуватись буде ось тут. Я намітив цю ширину, щоб розіграти. Далі ще буду робити, далі, далі. Що я зробив? Тут нічого я не змінював, цепка буде стояти від, як вона, від Жигульовської ця цепка, вдвох вона спарена. Докупи проявила себе нормально, не проскакувала, нічого, питань з нею не буде. Що хочеться зробити? Дивіться, коли стояло отут попереді колесо, регулювалося верхньою тягою. Глибина посіву регулювалася верхньою тягою. Тобто, відпускаючи, глубилося, підкручуючи, зрозуміло, вимілювалося. Яке питання? Коли при такому розташуванні анкерів, ще одне, чому я розмістив оці анкера отак, саме отак. Оці я заточив попереді, тут, ну, <laughs> важко сказати, тому що багато інформації, не все воно лазиться в голові. Чому я розклав їх отак, не в один рядок? Тому що було питання сіяти по соняшнику, і коли я подрібнювачем потяв той соняшник ідеально, все практично, якби вони стояли рівно, розумієте, то було б питання і забивало би це все. На мою думку, що забивало і навіть би горнуло. Тому я ці сошники ще й на тій сівалці змістив отак у два ряди. Відстань між ними 30 сантиметрів. І сюди десь 25, мені здається, можу помилятися. Там було 25, тут 23. А, якщо від заду до заду, то 27. 27, ну між цими зрозуміло, що йде 30 сантиметрів. Ну, міжряддя 15. Чому отак я їх розмістив? Тому що, ще раз кажу, сіяння по соняшникові і по кукурудзі, можливо, би забивало. Тому отак би було б краще. Як би сказати, краще дискова, там СЗшки, оці диски ставлять, ну вони стоять кошти цей рік поки що ще так буду, а на другий рік будемо бачити.
Тобто, щоб оці рештки раз-раз попри ці анкера і не забивалось. І не забивалось. По соняшникові сіяли, відео є на каналі, питань ніяких не було. Не забило ні разу. Що десь трішки там якесь довше отої, як вона, лобода, то вона трошки набилося раз і втекло, коли якась більша купка. Тобто, отаке розташування їх мені сподобалось. Але при такому розташуванні, коли регулювати глибину, задні анкера оці лізуть більше, ніж передні. Тобто, розумієте, плече довше і вони залазять туди довше. Нерівномірний посів, що ні в якому разі не підходить, тому що і сходи потім нерівномірні, і фаза BCCH, чи як вони там, ті фази вже не сходяться, ні фаза, ні ноль, і, коротше, потім виходить таке во. Ну, воно то рівняється, але то потім в зиму входить в такій фазі, а то в такій, це не дуже добре. Потрібно, щоб було фон поля був одноманітний. Одноманітний і ні в якому разі ні там менше, ні там більше. Ну, є не без цього, але йдемо до кращого господарювання, йдемо до кращого підходу. Звичайно, нам ще до таких сівалок якихось, ну, мені трішки задалеко, але я надіюся, що я зроблю сівалку, яка покаже себе непогано і достойно. Значить, чому оце я не захотів оцього регулювання навіскою? Отим верхнім натяжним. От чому я його відкинув і чому не захотів, а що я зробив? Зараз я знайду ключ, я вам поясню. Значить, друзі, зняв я оці ваги з коліс. Ну, кілограм, я знаю, 7 десь. 7 з кожного колеса скинеться, це вже буде плюс, тому що сівалочка буде така надійно непогана. Тобто вага її буде, а підйом на шифенга, мені здається, 470 кг. Тобто з завантаженням ще зерна і, можливо, міндобрив, це потрібно все враховувати. Тобто зняв я їх, вони не потрібні, тут вона придавить і без них. Значить, регулювання я вже казав, що це нікуди не годиться. Ну, в такому випадку, якщо в один ряд, то це можливо. Якщо таким чином, тобто задні залазять більше, передні залазять менше, нікуди не годиться, йдемо до кращого. Що я видумав? Отаку штуку, два, у мене була профтруба така, я не пам'ятаю, 60 на 80, я розрізав навпіл і вийшло у мене отаких два, як би сказати, кутики. Прорізав я такі полизні, от бачите, прорізи звідси, звідси і, ну, оце ви розумієте, це кріпиться до ступиці. Колесо, оце ступиця кріпиться до оцього швеллера 120-го, такі як там куски.
І яким чином буде регулюватися? Тобто віджимаються оці болти, два бокових. Тут ще я прорізав на третє, щоб буде звідти. Я побачу, яке буде навантаження, яке буде його, то ще, можливо, тут буде і на третє. Ззаді пластину там звару. Відпускається, наприклад, мені потрібно підняти. Підняти його, і я тут ще покладу також рулетку, позначку, наскільки буде підноситися. І підкручується вверх. Якщо мені потрібно збільшити глибину, я, ну, там на сантиметр, на два, ход тут 5 сантиметрів. Тобто глибше, ну я не думаю, що я пшеницю <laughs> це ж сіяти, це дуже вже, знаєте, бідове діло. Тобто сіється пшениця 2-3 сантиметри. І як ви бачите, що підноситься колесо, воно буде підноситись. Отак по цьому полозню воно, бачите, лізе. Ось, бачите, підноситься вгору. І коли вже буде задана глибина така, яка потрібна, зажимається оцими боковими і вперед. Отаке регулювання. Ну і з того, що було. Це тут різьба на 12. Побачу, чи витримає, то можливо буде потрібно ставити якусь на 14, ще сильнішу. Тобто таке бачення. І колесо вже стоїть ближче до першого рядка. Тобто висівний буде над висівним. Тобто все навантаження буде йти на колесо. Розумієте? Що таке бачення, такі зміни. Пишіть, коментуйте, можливо, щось поправите, можливо, щось підскажете. Тому що ніякого креслення, як завжди, немає. Все, що в голові, яке бачення, ляг, подумав, рано встав і починається робитися. Ну, інколи і вечором ще йде це робитися. Тобто є якесь бачення щодо чого. Он висівний ящик стоїть, чекає сюди, ну швидше за все, що, друзі, його тут не буде вже. Не буде цього висівного, тому що я його також переробляв цілком і повністю всього. Він був лише на 9, мені здається, а я, ну, на 9 висівних оцих, а я його вже тоді переробляв, пересверлював на 12, як положено до цих сівалок. Ну, хотілося ще й на 14 його, але вже не було місця, куди втиснути. То зрозуміло, що десь міліметр, а там висівному дуже важливо, щоб це було. Міліметр, щоб кожен висівний, кожна катушка висівала заданий висів. Не більше і не менше. Ну, якщо там якась похибка є, там мінімальна, там 2%, нічого страшного такого не буде. Але тут була похибка така, як вже зійшло воно, особливо я це побачив весною, то похибка трішки була у тих 20 зерен, хоча по урожайності ви самі бачили і по ячменеві, і по пшениці, що було доволі непогано. Доволі непогано, але я буду над тим думати, щоб його все ж таки відкласти на бік, а сюди покласти більш-менш щось толкове вже по тих можливостях, які є. Таке, друзі, таке бачення, таке відео, така вже сівалочка набирає вигляду.
Спочатку казалося страшновато, але потім потрішки, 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 став, став, став. Ну, вечорами, ранками це робиш, тому що зараз я вам скажу, що жарко, дуже валить, така жара, що до цього желіза неможливо доторкнутися, нагрівається. А коло сварочного, коло болгарки працювати ще той такий квест. Але нічого, вже є те, що є. Ну, дивіться, так масивно вона виглядає. Доволі масивно, доволі так подобається. Оце колеса отут уже подобається, регуляція більш-менш. Ну, не знаю, як вона себе покаже, чи покаже так, як я хочу, ну, так, як повинно бути, чи не покаже, це ще така, знаєте, теорія. Але такий початок є. Я надіюся, що хтось також над цим працює. Я надіюся, що ви маєте можливість купити. Але хто не має можливості купити, працює над тим, щоб мати свою сівалку, щоб заїхати сіяти, коли хоче. Хто не має такої, ну, вміння, можливості, ну, той вимушений найняти, але засіватися обов'язково по можливостях ми повинні. Допомагайте, підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить.